Зачитати тільки кілька віршів, книга Об'явлення, 22 розділ, і нам нагадати для того, щоб ми могли це примінити до свого серця. Книга Об'явлення, 22 розділ, і я <clears throat> зачитаю із 10 вірша. Із 10 вірша. Давайте разом прочитаємо <clears throat> і трошки пороздумуємо над цими віршами. І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва тієї книги, час бо близький. <clears throat> І ви знаєте, хто сказав? Ангел, перед яким Іван хотів поклонитися. Перед цим описується. Але ангел його зупинив і сказав: не поклоняйся ні мені, ні нікому іншим я із людей або любого творіння, тому що я тільки співслуга твій і твоїх братів. <clears throat> Богові потрібно вклонятися. Це місце Писання показує дуже чітко, дорогі друзі, що нема поклоніння поза Богом. Поклоніння можливе тільки Творцеві. Якщо йде поклоніння будь-якому творінню, навіть в тому числі і ангелам, це вже ідолопоклонство, <clears throat> і це неприйнятно. Ангел відкинув поклоніння. Ви знаєте, що є секти, які називають Ісуса Христа одним із ангелів. Но ми знаємо, що Ісус Христос приймав поклоніння і не перечив людям, коли люди йому поклонялися. Вже звідси ми робимо висновок, що Ісус Христос не є один із ангелів, а Ісус Христос являється Богом, який воплотився. Він сотворив все, видиме, невидиме, в тому числі ангелів. <clears throat> Але ми йдемо далі. І ми читаємо з вами: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Ми бачимо, що час близький. Дорогі друзі, час близький, коли прийдеться пристати кожній людині перед Богом. Ми читаємо з вами 11 вірш. Неправедний нехай ще чинить неправду, і поганий нехай ще опоганюється. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. І так ми бачимо те, що Роман сказав переді мною в проповіді, ми бачимо тут поділення світу на дві категорії. Ми бачимо дві категорії людей. Одна категорія – це неправедний, поганий. Неправедний нехай ще чинить неправду, поганий нехай ще опоганюється. І друга категорія людей – праведний і святий. Праведний нехай ще чинить правду, і святий нехай ще освячується. Дивіться, чому ангел закликає до таких дій? Тому що час близький. Час близький, і далі у вірші ми побачимо, що кожному прийдеться пристати перед Богом, і кожен отримає свою заплату перед Богом. А отже ж, розуміючи це, Якщо ти став на дорогу праведності, якщо ти повірив в Ісуса Христа і Бог тобі дарував Христову праведність, божественну праведність, ти дитина Божа, то що? То не дивися на цей світ, не дивися на людей, які живуть без Бога. Не дивися на тих, які живуть у своїх гріхах. Ти на них не дивися, ти дивися і слухай Бога. Тому що Бог закликає, якщо ти праведний, то праведний нехай ще чинить праведність. Якщо ти став святим, то святий нехай ще освячується. Ось дорога тих, хто став дитиною Божою. Ось дорога тих, хто став в категорію тих людей, яких Бог признав своїми праведниками. І ми знаємо, дорогі друзі, що це не за наші діла, тому що далі ми з вами прочитаємо, що у 14 вірші: «Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і вийти брамами в місто». Ми розуміємо, що ця праведність нам подарована. Ми розуміємо, що це не за наші діла ми стали дітьми Божими. Це по великій Божій милості, через віру в Ісуса Христа. Але якщо Бог нас такими зробив, то тепер для нас тільки один шлях. Ми не маємо права дивитися у світ. Ми не маємо права подражати людям, які не знають Бога. Я часто чую, ну вас небагато. Невже ви мудріші від цього світу? Скільки у світі цьому є розумних людей, і ви думаєте, що від них мудріші? І на вашій стороні правда? Ні, дорогі друзі, ми не думаємо, що ми мудріші, ми не думаємо, що на нашій стороні правда. Правда в Бога, а ми повірили Богові. А раз правда в Бога, і ми повірили Богові, то ми на стороні правди. І хай буде вас більшість, і хай буде вас весь світ. А як Писання каже, а ми остаток, а нас мало. Дорогі друзі, від цього правда не міняється, бо правда в Бога. Якщо Бог нас зробив праведними, то для нас повеління. Праведний нехай ще чинить праведність, а святий нехай ще освячується. І так само неправедний нехай ще чинить неправедність. І поганий нехай ще опоганюється. Розуміючи, що ми не можемо своїми силами спасти ні одного неправедного, ні одного поганого. Ми не можемо своїми силами спасти. Ми повинні переживати за душі. Ми повинні проповідувати, як ми сьогодні чули. Але, дорогі друзі, ми повинні розуміти, що спасіння дарується тільки Богом. Тільки Бог може спасти людину. І так, чому ми повинні прагнути праведності ще більше і прагнути святості ще більше? Ми далі читаємо у 12 вірші. «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя».
Щоб кожному віддати згідно з ділами його. І так, дорогі друзі, ми розуміємо чому. Тому що гряде щось. А що гряде? Приходить Христос. І з ним приходить заплата кожній людині. Тобто суддя праведний гряде. І суддя праведний віддасть кожному як? Згідно з ділами його. І хай це не лякає нас, дорогі друзі, бо ми знаємо, що ми не будемо судитися по наших ділах, а що ми спасіння отримали по благодаті. Но коли говориться про те, що кожному буде віддано згідно його діл, то ми повинні розуміти, що це не є щось чужде для нас. Чому? Тому що у чому видна наша праведність, у чому видна наша святість? Як оприділити, що ця людина праведна, а ця людина нечестива? Як оприділити, що Бог подарив нам Христову праведність? У чому це видно? В ділах. Це видно в ділах. А отже ж неможливо, щоб людина була праведною і святою, а чинила діла нечестиві і неправдиві. Це неможливо. Бо якщо людина живе у гріхах, якщо людина живе у нечесті, то це свідчить, що така людина не знає Христа. А отже ж, кожному віддай згідно з його ділами, це вказує на те, що діла нечестивих будуть явні. А також діла тих, яких Бог оправдав, праведники і святі, їхні діла також видні. Їхні діла також видні. Бог нас одягнув в чисті шати. Бог нас одягнув в білу одежу. Що це означає? Це означає праведні діла. Це означає, що ми тепер повинні жити згідно Божих заповідей. Ми повинні жити по Слову Божому. Нам не вдається на 100%, звичайно, нам не вдається на 100%. Але, дорогі друзі, це те, що є нашою сутністю, до чого ми повинні все більше і більше прагнути. Бо тут закликається праведний, тобто який оправданий Богом, нехай ще чинить праведність, нехай пробуває у праведності. Святий, тобто той, який освячений Богом, який по положенню тепер святий в Ісусі Христі, нехай ще освячується. Тобто ось, дорогі друзі, діла тих, які стали праведниками, які стали святими, їхні діла повинні бути праведні і святі. І тому Христос, коли прийде, Він кожному дасть згідно з його ділами. Якщо ми стали праведні і святі, то і наші діла повинні це підтверджувати. Якщо людина являється неправедною і поганою, то її діла це підтверджують. І як цікаво, оцінку дає не людина, а Бог. Оцінку буде давати не людина, а Христос. Він воздасть кожному згідно з його ділами.
Як же ж отримати праведність і святість? Ми з вами читаємо 14 вірш. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто. Місто Боже. Як в нього ввійти? Потрібно випрати свої шати, щоб мати право увійти, щоб мати право на дерево життя. Пам'ятаєте, що перші люди загубили право на дерево життя. Вони були вигнані з Едемського саду і були віддані прокляттю. А тепер ось відкрита дорога знову, щоб повернутися до дерева життя, щоб мати вічне життя. І ви знаєте, як це повернення відбувається. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя. Як це відбувається, дорогі друзі? Як це можна отримати? Як можна випрати свою нечестиву, гріховну одіж? Тобто, як можна змити з себе свою гріховність? Як грішна людина може стати праведною? Як нечестивий може стати святим? Як? Ми зачитаємо тільки одне місце Писання, швиденько. Відкрийте зі мною, будь ласка, Римлян. Римлян, 3 розділ, і ми прочитаємо з 21 вірша. Римлян, 3 розділ з 21 вірша. А тепер без закону правда, щоб ви знали, що це слово правда, це старослов'янське слово, яке сьогодні, якщо ви будете переводити і ви подивитеся оригінальний текст, воно обов'язково означає праведність. Праведність. А тепер з'явилася праведність Божа без закону. Праведність Божа, про яку свідчить закон і пророки. А Божа праведність через віру в Христа Ісуса, в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили і всі позбавлені Божої слави. Вертаємося назад. І так, а тепер з'явилася праведність Божа. Ви бачите, це не просто наша праведність, а це Божа праведність. Вона з'явилася. В кому вона з'явилася? В Ісусі Христі. Ісус Христос явив нам цю Божу праведність. І що? Як цю Божу праведність отримати? А Божа праведність через віру в Христа Ісуса. Ви бачите, дорогі друзі, Бог приймає тільки праведність, яку Він називає праведністю. Це має бути абсолютна праведність, де немає жодного гріха. І ні одна людина цього заробити не може. А як же ж отримати таку праведність? Як зодягнутися в Божу праведність? Був закон і пророки, був закон. Виконай закон, і ти докажеш, що ти праведний, но закон доказав, що всі згрішили, бо всі позбавлені Божої слави.
Ні одна людина недостойна. Отже ж, мені потрібна Божа праведність, щоб Бог мене прийняв. Як її прийняти? І ось Писання каже, через віру в Христа Ісуса. Ісус Христос явив Божу праведність, з'явилася Божа праведність, і тепер вона дарується нам через віру в Христа Ісуса. Дорогі друзі, хто увірував в Христа Ісуса, той отримав від Бога Божу праведність, не людську, а Божу праведність. Бог тебе зодягає в свою праведність, і тепер до нас повеління. Ми повертаємося до 22 розділу книги Об'явлення. Праведний нехай ще чинить праведність. Святий нехай ще освячується. Тому написано у 14 вірші, написано: блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя. Це через віру в Христа Ісуса. І увійти брамами у місто. Чому? Бо поза містом, подивіться, будуть пси. А знаєте, кого назвали псами? Язичників. Язичників називали псами. Люди, які не знали Бога. Тобто всі люди, які не повірили в Ісуса Христа, які не прийняли Божу праведність. Кожна людина, яку Бог не задягнув свою праведність через віру в Христа Ісуса, така людина прирівнюється до псів, тобто язичники, які не знають Бога. Своєю праведністю не можуть війти у місто, у Боже місто. І чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду, знову неправедність. Хто любить та чинить неправедність. Знаєте, чому чинять неправедність? Тому що люблять неправедність. В Римлян написано, що не тільки роблять, але й похваляють тих, хто робить таке саме. Це відповідає гріховній людській природі. Чинити неправедність, жити у гріхах – це відповідає гріховній людській природі. Чому люди роблять гріх? Тому що люблять гріх. І тут написано, хто любить та чинить неправедність. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. А дух і невіста говорять. Дух – це Дух Святий. Невіста – це хто? Церква. Що говорить?
Прийди.
Прийди. А хто чує, хай каже, прийди. А хто чує, дорогі друзі? Кому дані вуха духовні, правда? Кому дані вуха духовні, щоб чути. А хто це, хто має вуха духовні? Знову церква. І кожен, хто чує, хто має вуха духовні, говорить далі, говорить, прийди. І хто прагне, нехай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дармо. Зауважте, не за платню, не за гроші, не за пожертвування, не за жертвеність, а дармо.
Христу це коштувало надзвичайно дорого. Богу це коштувало надзвичайно дорого. Бог віддав найдорожче, віддав свого Сина. Христос віддав своє власне життя, а нам дарується дармо. Тому і дух, і невіста свідчать: прийди і бери воду дармо. На що воду? Воду на очищення, щоб очистити себе, прийняти Божу праведність. І це означає повірити в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Прийняти Божу праведність і тепер з Божою праведністю праведний нехай ще чинить праведність, святий нехай ще освячується. Поганий нехай ще опога́нюється. Неправедний нехай ще чинить неправедність. Скоро гряде праведний суддя і кожному воздасть згідно його діла. Дорога душа, на якій стороні сьогодні ти? Чи получив ти праведність Божу? Або, точніше, чи прийняв ти Божу праведність? Чи ти залишаєшся у своїй праведності? А Писання каже, всі позбавлені Божої слави. Нема праведного ні одного. Хай Бог тебе благословить. А ми, дорогі друзі, хто себе рахує учнем Ісуса Христа, хто рахує себе дитиною Божою і таковою є, пам'ятайте, нам нема що дивитися у світ. І нам нема що подражати людям невіруючим. І нам нема дивитися і заздрити тим, які, наприклад, нечестям, неправедністю заробляють собі багатства і розкішно живуть в цьому світі. Не дивіться на це все. Це все про мене. Це все про мене. Це все тимчасове. Дивіться на Бога, дивіться на Христа, дивіться на людей праведних, дивіться на тих, хто посвятив себе Богові і йде дорогою чистоти. І самі будемо йти цією самою дорогою. Знаєте що? Час близький. Христос гряде. Хай нас Бог у цьому благословить. Давайте помолимося.